Вітаю, хлопці!
Звідки ви?
Ми з України.
З Києва? У мене друг з України.
Востаннє Італія перемогла в Євробаченні аж у 90-му році. Тоді переможцем був Тото Кутуньо. Чи ділився він із вами секретами, як знову привести перемогу до Італії?
Ми подзвонили Тото і кажемо: "Тото, побажайте нам успіху". Він каже: "Успіху вам, хлопці". Ми з ним у чудових стосунках.
Ви, певно, чули, що про вас говорять як про фаворитів. Це посилює хвилювання перед фіналом?
Ми завжди хвилюємося, коли виходимо на сцену. На тебе чекають тисячі людей, вони аплодують. Це завжди неймовірне відчуття. Незважаючи на те, що ми виступали на багатьох сценах по всьому світу, ми не можемо дочекатися виступу на Євробаченні. Це буде чудово.
Італійці – великі фанати футболу. Ми з України. І щойно наша футбольна команда "Дніпро" перемогла ваше "Наполі".
Що ж, наші вітання вашим футболістам. Я особисто вболіваю за Ювентус, який гратиме у фіналі Ліги Чемпіонів. А ми у фіналі музичної Ліги Чемпіонів, і це теж дуже круто.